Всім привіт! З вами я, Варя, ви на каналі Вареник. Сьогодні у нас таке незвичайне відео про Roblox, дверь, код, ліфт. Ліфт — це про сама гра. А ми будемо вводити код, який проходив дверь. Тут у нас какой-то челик, ну не згадаємо. Ось тут у нас таблиця лідерів. Лідерів, боже. І ось тут у нас вже код. Тут такий постер. Ну, про постер вже буде потім. Ем, будуть ще відео, можливо, саме повністю відео. І ось цю двір ми повинні війти. Тут циферки валяються, які також нажимаються. Значить, перша цифра у нас сім, п'ять, дев'ять. Далі у нас шість. Вона дуже тяжко часом наж- нажимається. Тому якщо нажимається, то це нормально. шість, вісім, сім. І нажимаємо галочку. І ми заходимо в такий тунель, далі заходимо і телепортуємося. Нас телепортують як на другий сервер, тому що якщо подивитися, то ми тут одні. Краще звук одразу потише зробити. Але зараз, коли ми сядемо на туалет, це і тут ВІП туалет, то обов'язково слухайте звук самої гри. Це не я буду <laughs> іздавати, а це буду сама гра іздавати. Так, ми сідаємо. І происходит саме те дивне. І обов'язково слухайте зараз звук. Просто послухайте його. Я уже не двигаю нічим, воно само вже двигається. Це дуже щось дивне. Що происходит? І нас викидають із сервера, і цей код дуже дивний. А на цьому все, будуть ще відео. Усім пока!